Сумською обласною прокуратурою завершено досудове розслідування та направлено до суду обвинувальний акт щодо вчинення кримінального правопорушення, а саме імітації злочинів та фальсифікації матеріалів слідства шістьма співробітниками Сумського районного управління поліції.
Обвинувачені, серед яких два поліцейських офіцери громади, два дільничних офіцери поліції та двоє старші дізнавачі, для штучного завищення показників у роботі залучали підставних осіб з числа вразливої категорії населення, документували нібито вчинення ними злочинів, які потім розкривали. Встановлено чотири факти фальсифікації матеріалів слідства та притягнення невинних громадян до кримінальної відповідальності. Наразі всі шестеро обвинувачених звільнені з займаних посад. За скоєне їм загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років без конфіскації майна.
Злочинну діяльність поліцейських було припинено у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Остаточну крапку у цій кримінальній справі має поставити суд.